Кіт Макс та таємниці осіннього лісу. Жив був у маленькому містечку кіт на ім'я Макс. Він був не просто котом, а справжнім мандрівником у душі. Якось, гуляючи по своєму дворі, Макс вперше побачив кольоровий осінній ліс. Листя на деревах стало жовтим, червоним і навіть помаранчевим. Чому ж вони змінили свій колір? Подумав Макс, і його серце наповнилось бажанням дослідити цю загадку. Отже, зібравши всі свої маленькі речі, Макс вирушив у подорож. У лісі йому першою потрапилася білочка. Вона стрибала з гілки на гілку і складала горішки у дупло. «Білочко, білочко, скажи, чому листя стало кольоровим?» «Це осінь прийшла», – усміхнулася білочка. «Листочки відпочивають після літа і готуються спати до зими. Тому вони змінюють свій колір і стають немов у святкових сукнях. Поглянь, який гарний дуб попереду. Спитай, чому він став таким», – сказала білочка і продовжила стрибати по своїх справах. Наступна його зупинка була біля старого дуба, який стояв на краю лісу. «Привіт, дубе! Чому твоє листя стало таким кольоровим?» – запитав Макс. «А це через осінь, мій маленький друже», – відповів дуб. «Коли приходить осінь, дерева починають готуватися до зими. Вони зупиняють виробництво хлорофілу, і тому листя змінює свої кольори». «Цікаво», – подумав Макс. «А що таке хлорофіл?» «Це зелений пігмент, який допомагає рослинам дихати», – пояснив дуб. «Але коли його менше, листя стає різнокольоровим». Макс кивнув, дякуючи дубу, і продовжив свою подорож. Наступною його зупинкою була лисиця, яка граційно стрибала між деревами. «Привіт, лисичко! Чому ти така весела?» – запитав Макс. «Ой, я збираю запаси на зиму», – відповіла лисиця, сміючись. «А це я вчуся пристосовуватись до холодної погоди». «А як це ти робиш?» – зацікавився Макс. «Я вчусь знаходити їжу, навіть коли інші тварини ховаються», – сказала лисиця. «А ти знаєш, що восени багато тварин готуються до сплячки?» «Сплячка? Це як, спати на уроках?» – засміявся Макс. Лисиця засміялась у відповідь. «Так, тільки це справжній сон, а не той, коли викладач говорить про математику».
Після веселих жартів Макс попрямував далі. Він зустрів зайця, який стрибав по полю. «Привіт, зайчику! А чому це ти так швидко бігаєш?» – запитав Макс. «Я готуюсь до холодної зими», – відповів заєць. «Мені потрібно знайти багато моркви». «А чому ж та морква така важлива?» – поцікавився Макс. «Бо восени вона стає солодшою», – зрадів заєць. «Тому я і збираю її, поки не прийде холод». Так, це логічно. Можливо, мені варто зібрати кілька запасів і для себе, задумався Макс. Зайчик покликав Макса до свого сховища, де було стільки моркви, що навіть усім котам вистачило б. Макс спробував одну і був дуже вражений її смаком. Після цього Макс зустрів мудру сову, що сиділа на гілці. «Привіт, сово! Чого це ти робиш цю чудову осінню пору?» – запитав Макс. «Я спостерігаю за змінами в природі, мій дорогий. Осінь – це час, коли багато птахів мігрують в теплі краї». «Мігрують? Ой, це вже звучить як подорож», – зацікавився Макс. «Так, саме так. Це їх спосіб вижити. Кожна тваринка має свій план на зиму», – пояснила сова. Наприклад, деякі птахи летять на південь, де тепло, а інші залишаються тут і готуються до зимових холодів. Подивившись в небо, він побачив журавлів, які високо в небі летіли кліном. «Куди ви?» – вигукнув Макс. «Ми летимо у теплі краї», – відповіли журавлі, «бо восени стає холодно і нам потрібно сонечко». Макс проводжав їх очима, доки пташки не зникли за хмарами. Кіт Макс, захоплений своїми знаннями, продовжив свою подорож. Він зустрів ще багато тварин – і білок, і зайців, і їжаків. А їжачок ніс на спині яблучко. «Їжачку, їжачку, куди це ти поспішаєш?» «Я готуюсь до зими», – сказав їжачок. «Збираю ласощі, а ще шукаю теплу нірку, бо восени вночі вже холодніше». Кіт Макс принюхався і справді відчув у повітрі прохолоду. Кожен, кого зустрів Макс, розповів про свої секрети осені і те, як вони готуються до зими. Макс зрозумів, що осінь – це не просто пора року, а час змін та підготовки. Він сів на пеньочок і замислився. Ой, як цікаво, які цікаві осінні прикмети. Листя змінює колір, білочка запасає горішки, їжачок готує нірку, журавлі відлітають у вирій. Справжні осінні дива.
Зрештою, він повернувся до свого дворика, сповнений вражень і знань. "Я дізнався, що осінь – це не тільки краса, а й важлива підготовка до зими", – подумав Макс. Він вирішив, що теж буде готуватися, але не тільки до зими. Він зрозумів, що кожна пора року приносить свої радощі і таємниці, які варто досліджувати. І з того часу Макс став не лише мандрівником, а й справжнім дослідником природи. Він запрошував своїх друзів до нових пригод, ділився знаннями і завжди залишався відкритим до нових знань. А осінь, вона залишалася його улюбленою порою року, адже вона навчила його, що зміни можуть бути цікавими і корисними.